Приємно до п'яти.
Знову зустрічаємо нашого героя, котрий повернувся з полону. Ми е, започаткували з вами таку традицію вітати наших хлопців всім Миколаєвом. Тому е, ми хочемо сказати, що ми дуже на вас чекали. Ми кожного разу боремося за вас. Ми пам'ятаємо кожного. І ми не зупинимося, поки всі наші хлопці не будуть вдома. Це від нас, від миколаївців, маленький подарунок.
Дякую вам велике.
Дякуємо, з поверненням.
Дякую. Ну, я дуже радий, що ніхто не опускає руки, всі до кінця тримаються, даже навіть от як я хоча й обмінявся, але я буду, ну, по можливості з вами підтримувати ваших, щоб вони
Мені зателефонували, повідомили, що мого чоловіка обміняли. Я відразу така, це що, шутки? І щось я... Вона каже, такі шутки, ну, <laughs> такий день не зруді. І через пару хвилин дивлюсь, телефонує якийсь номер невідомий, я піднімаю, і в телефоні «Слава Україні!». А я, о, і я забула, що треба було відповісти героям <laughs> слава. Зустрілись уже там, ну, нас завели в лікарню, його спустили, бо їх передівали, там видавали речі. І так уже ми зустрілися. Самі не вірили до кінця, що дуже емоційно все було. Вдома тепер треба ще визволити всіх побратимів і всіх, хто там знаходиться. На жаль, відомості про полон не дуже хороші, умови і тому подобне. Треба хлопців негайно визволяти звідти. Коли він повернувся, він був дуже в критичному стані, схуд, очі запавші були, дуже виснажений був, бо була дорога. Тихенько, дорога була дуже довга. Як папу твого звати? Як ти папу любиш? Вона від, спочатку <laughs> забігла, папа обняла, поцьомала. Хвилин, ну, хвилину, дві, і все. Тоді розплакалася, вона, ну, трошки для неї шок був, вона не зрозуміла, що це зовсім було. А зараз уже з рук не злазить.
Це тобі форма. <laughs> Дякую велике.
Ну, я не очікував, даже, і дружина писала листи, що робить все можливе, але я не очікував, що люди так збираються такою групою і требують повернення, щоб нагадую, що є люди в полоні, які за Україну стояли, що свою, свій бо-, долг, можна сказати. А тепер люди з-, м, пон-, зрозуміли, що, що вони повинні також військовим, які знаходяться в полоні, то це, да, дуже приємно, що не забувають про нас. Я ось пробув три-, дев'ятсот дев'яносто три дні, ну, натерпівся, ну, хлопці ще сидять, то хочеться теж, щоб поменше вони сиділи. Фізичний стан, ну, вже краще, але ще треба привикнути, що немає, не загрожує якась небезпека мені, то ще є трошки страх якийсь, не знаю в чому, але є страх. Приїхали з Києва, і донька каже: дивися, тато, яка я, я тебе чекала, я, е, требувала людей, щоб тебе повернули. Я як їхав, то їй був один рік і місяць, рік і місяць. Вона ще, е, не могла нормально сказати тато там чи папа, шепеляла. А тепер приїхав, як на обмін, вона забігла, е, підбігла, обняла, поцілувала, сказала папа, подивилася з-, у-, удивлено так, і розплакалася. І скільки, може, неділю ще привикала до мене. Навіть по відеозв'язку вона боялася. А тепер ось шкодниця бігає. Сили давало. В- Саме перше, спочатку підтримка, те, що ті, хто в камері, е, хлопці сиділи, один одного підтримували і розуміли, що ми в одній, е, е, упряжці, те, що треба підтримувати. Потім з вересня місяця двадцять другого року прийшли листи від дружини, то я вже, ну, також давала це підтримку, те, що вона чекає і робить багато для нас, щоб я повернувся, хлопці. Е, да, деяким хлопцям не приходили листи, але вони, е, м, наші листи читали, вони також раділи, те, що навіть те, що дружина пише, що в Миколаєві все хорошо, вона там їздить до батьків, що, то вони, е, вже, ну, лег-, е, З полегшенням вздихали, що їхні сім'ї також в небезпеці. Потім з п'ятнадцятого грудня двадцять третього року прийшли фотографії. Три фотографії з донькою. То хлопці також дивилися фотографії, раділи всі. І кожен лист від дружини давав підтримку, що вона чекає, що не забувають.
Україна! Україна! Героям України тричі! Миколаїв голосний полонений! Слава Україні! Слава нації! Україна! Героям України тричі!